Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні буду готувати порібрину. Спочатку думала в духовці, або в електричній, або в газовій, в рукаві її готувати, пекти. Але вирішила, що в мене її небагато тут, 1 кг 100 грам її, тому вирішила, буду готувати на сковороді. Але все рівно зараз замариную її і потім буду вже обжарувати і далі готувати. Солю її. Шматочки в мене тут різні, більші, менші. Посолила трішки сухого часнику, небагато, тому що я буду ще свіжий потім додавати. Приправа в мене до шашлика. Перчик мелений трішки. І базилік сухий добавлю. Я ще люблю коріандр додати мелений, але закінчився коріандр, тому сьогодні не додаю. І цибулька так порізана такими шматочками на пів пополам, а потім ще на 4 частинки, коротше кажучи. Цибульку додаю і меду пів столової ложечки. Ще добавлю соєвого соусу кілька ложечок. Три добавлю ложки. 3 ложечки соєвого соусу. І все поки що. А потім, коли вже буду обжару і буду тушкувати на сковороді, ще буду тушкувати в домашньому вині. Воно кисленьке в нас таке вийшло. То буду потім додавати вино, соус теріякі майже в кінці вже буду, щоб гарненько виглядала вона. І часничок в кінці вже буду додавати свіжий. Поки що це все перемішую, гарненько так повтираю. І нехай промаринується трішки. Я так потримаю хоча б півгодинки, можливо, годину. Побачу, коли я зберуся її обжарувати.
Як буду обжарувати, то цю цибульку потім так буду трішки обгортати. Потім її добавлю, як уже обжариться і буде тушкуватися, я її потім добавлю, щоб вона не дуже горіла, як буду обжарувати. Зараз нехай вона так трішки з нею промаринується, порібрина. Нагрілася сковорода, трішки олії додала, можна смальцю. І викладаю цибульку, пообгортала гарненько поки що. І буду обжарувати її. У мене якраз вона вмістилася на сковороду. Отак. Вона зараз почне обжаруватися, то трішки зменшиться і якраз буде добре. І поки що обжарую її. Обжарилась моя порібринка. Тепер я додаю сюди цибульку. Отак. І додаю вино. Якщо потрібно буде води, можливо, ще трішки вина. І нехай тушкується моя порібринка. Готова моя порібринка, отак виглядає, гарненька, смачненька, пахне часничком. В кінці я її, коли вже вона була готова, гарно обмастила часничком і все. Так що, кому сподобався такий варіант, рецепт приготування порібрини на сковороді, спробуйте, приготуйте. Приготувала порібрину і йду по картоплю в льох. Хочу зварити картоплі на вечерю. Ну і вирішила вам екскурсію зробити по своєму погрібу. Глибокий у нас льох, 3 метри глибина, чоловік казав. І тут у нас 14 сходинок туди донизу. А стіни зроблені не з цегли, а з каміння, з великих камінців.
Оця стіна з цієї сторони тільки цегла, а там також камінь. А тут ось так вся стіна з каміння. Консервація моя ось поки що живе на сходах. Була там у погребі нижче туди. Але зараз покажу, що там на її місці стелажа розібрали. Він був старенький і поки що так. Консервація це стоїть у мене так. На сходах. Так, туди донизу. Воно там, бачите, які камінці у стіні. Консервації ще багато. Компоти воно тільки, мабуть, до 30 банок ще є. Ну, можливо, ще щось вип'ється до літа, а там буду дивитися, що вродить, чи закривати, чи не закривати. Є різний і виноград, і малина, і з ожиною, і просто ожина, і полуниця, і черешні, яблука, коротше кажучи, море тут різних цих компотів, якби тільки хто його пив. Не дуже щось хочуть пити. П'ють, але ще й багато залишається. А тут ось така буржуйка. Коли почалася війна, в перші дні, коли ревіло, гуло, громихало, рвалося, то ми тут ховалися. Хлопці знесли буржуйку з льоха, не з льоха, а з гаража в льох. Тут його все, і димохода он там вивели в трубу, все запакували, щоб дим всередину не йшов, нанесли дров. Ось і зараз ще дрова тут лежать, переноску з гаража опустили, он там з люка, заряджали телефони тут. І тут іще дрова он там складені, і лом, і цей молоток, і лопата, все було тут, вода, свічки, їжа якась там елементарна, ліки з собою, все тут було у нас. Так що прийшлось нам трішки тут тимчасово жити. Отут на засіках, де картопля, такі хлопці положили рештовки, двері там старі такі доски, з горища зняли старі одіяла, матраси, подушки, тут позастеляли, повикладали, потім з хати взяли чистеньким, ще позастеляли тут, натопили буржуйку, було тепленько, і так ми пережидали це все страхіття.
І ночували, були такі ночі, що приходилось ночувати тут. Непоганий у нас погріб, я в ньому не білю. Хтось може сказати, що я погана господиня, але не білю я в ньому. От, тому що це каміння, його щіткою не побілиш так, як треба. А це треба або якогось оприскувача, чи пульверизатора якогось, чи я не знаю, чимсь треба його таким. А воно, бачите, тут така, ну так воно зроблено, що не білимо, коротше кажучи, ми його. І тільки в засіках, оце де картопля, коли влітом вже все виноситься, прибирається тут, я стіни обмітаю, все тут, щоб було павутиння, що внизу тут все замітаю, засипаю піском, вапном під картоплю, щоб тут засіки просихали гарно і все. Це велика картопля, була непогана цього року картопля, врожай непоганий був, була така геть здорова картопля. Ще є картопля, є тут невелика, то які сорта я вже хотіла вивезти, то сюди кидали і невелику в їжу. Ось насінньова в корзинах стоїть зараз, раніше було так, висипали засік, зараз багато сортів різних, то в корзинах, вон там кульочки, причепила, туди записочку положила, який сорт, і так зберігається вона. Весною перебираю, тому що льох у нас теплий, за рахунок того, що гараж над ним, і росте картопля, то обломую всі паростки, перебираю весною. Капуста ось лежить. Непогано зберігається у нас тут у погрібі все. Капуста цього року геть непогана. Якогось року харчову плівку замотала, не сподобалось мені. Гниє вона під тією плівкою, не знаю. Може, я щось не так робила, ну не сподобалось мені. Бурячки ось. Бурячки були гарні цього року також. Які були маленькі, то я поварила, перечистила і закрила у банки з часничком, олійка, оцет, ну такий і на шубу, і так їсти, і в борщ можна, все. Моркви ось так трішки залишилося, небагато. Але в мене я осінню всю таку, яка там була маленька, і всяка перечистила, перетерла і заморозила. І в мене є замороженої чимало моркви, цю використаю, потім уже буду використовувати заморожену. Тут ось бутиль з вином домашнім 2 роки стоїть. Чоловік не п'є, зять не п'є. Як гості якісь приходять, то там когось пригостить таке. А так стоїть, чекає. Може, прийде час, коли хтось його буде <laughs> пити, поки що ніхто не п'є його особо так.
Це таке в мене відео сьогодні. Провела вам, зробила екскурсію по своєму льоху. Закінчую відео. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, миру, здоров'я усім вам і вашим рідним, і всього найкращого. І до зустрічі в наступних відео.